Вітаннячко, пані та панове! Чи не бажаєте ви послухати очевидний факт? А ми все рівно розкажемо. У світі Fallout після Великої війни 2077 року Мохавщина стала доволі неблагополучним місцем, як і втім і більша частина Сполучених Штатів Америки, та й всього світу, ймовірно. Нові умови життя відповідно примушували людей, яким пощастило вижити, відроджувати звичне нам буття. Десь усе скотилося в племінно-родовий устрій, який був популярний у наших далеких пращурів на зорі людства. Хтось бавився м'язами, намагаючись відродити Римську імперію, а дехто хапався за майже згаслі ідеї демократії, рівності та всього-всього, що мало бути притаманним довоєнній Америці. От про останніх ми і вестимемо сьогодні мову. Вам вони, певне, більш відомі як Нова Каліфорнійська Республіка, яка налічувала до 1 мільйона громадян, з яких до 40 тисяч проживали в столиці, а також підім'яла під себе чимало довоєнних територій, утворивши цілих 5 нових штатів. Про них не чув тільки лінивий у пустці, бо вони славляться ще й тим, що мають широкі торгівельні зв'язки, які дозволили їм тримати навіть власну валюту, що успішно конкурувала із традиційними кришками. Історія НКР реквієм пробігає через кілька частин серії Fallout, завдяки чому можна побачити її становлення, розвиток та навіть натяки на можливе падіння. Утім, це й не дивно, бо їх не раз в історії кидало від чистої святої демократії до звичайної узурпації влади сумнівними правителями, роздутої корупції та справжнісінького болота бюрократизму. Зовсім вже не таким райським місцем стала зрештою НКР, як того хотіли її засновники. Вмощуйтеся зручніше, запасайтеся антирадином та стимуляторами. А ми доки дякуємо нашим любим спонсорам, список яких ви прямо зараз можете спостерігати на своїх піпбоях, які щомісячно виділяють свої кришки на підтримку нашого каналу. Ви також можете доєднатися до цих чудових людей, оформивши спонсорство на Ютубі чи й просто задонативши на Монобанку. Перед Великою війною компанія Vault-Tec спільно із тіньовим урядом тодішнього США, який всі знають нині як Анклав, почали створювати систему сховищ, які на папері мали мету захистити цивільне населення американських міст від ядерного бомбардування. Проте також вони мали на меті ще й приховану від людських очей задачу проведення соціальних експериментів, які зазвичай були доволі дикими по своїй суті. Одне з таких сховищ фактично зіграло ключову роль в історії формування НКР.
Це було сховище під номером 15. Звісно, воно також мало свій експеримент, який полягав у тому, щоб замкнути там людей, що мали значні культурні відмінності, сповідували різні віросповідання та були прихильниками кардинально різних ідеологій. Волтек було цікаво, чи не повбивають один одного зрештою настільки протилежні люди, які змушені будуть проживати під одним дахом мінімум 50 років. Точна дата відкриття сховища до кінця не зрозуміла. Відомо, що до 2097 року сховище 15 стало переповненим через відсутність контролю за народжуваністю, а також мало постійні конфлікти між його мешканцями, які зрештою переросли у повноцінний розкол та бунт. Тож, за різними суперечливими даними, воно могло відчинити свої двері у 2097-му, у 2127-му або навесні 2142 року. Остання дата встановлена завдяки заснуванню поселення Shady Sands. Однак ми про це ще поговоримо. Враховуючи, що ще до відкриття дверей усі мешканці розсварилися та утворилося, так скажімо, чотири основні групи. Перші вихідці утворили рейдерські організації – шакали, гадюки та хани. А четверта група, прихопивши із собою геки сховища, осіла за кілька миль на заході від сховища, де й було засновано невеличку комуну Shady Sands. Технічно була ще й п'ята група, які являли собою кілька мешканців, які не захотіли покидати сховище, але вони довго не протягнули. І знову ж таки виникає проблема із датою заснування комуни. У грі кажуть, що це був 2097-й, а людей вів за собою неназваний великий предок Арадеша, лідера поселення у 2161-му. А за іншими даними він був заснований у 2142-му самим Арадешем. Власне, так як ви могли зрозуміти, завідував тут усім чоловік на ім'я Арадеш, якого можна сміливо назвати людиною розважливою, а от його донька Тенді, яку Арадеш усіма силами опікував та захищав, навпаки, мала аж занадто жваве шило в дупі. Народилась вона у 2145-му, а все дитинство росла, займаючись фермерством, як і більшість населення комуни. Втім, у юності в ній прокинулась жага до пригод, бо життя в Shady Sands для неї було надто легким, а подекуди видавалося просто занадто нудним. У її віці 16 років, тобто в районі 2161-го, поселення Shady Sands відвідує вихідець із сховища 13, який займався пошуками водяного чіпа, а заразом допоміг селищу вирішити їх проблему з надокучливими радскорпіонами. Ця зустріч ще сильніше розпалила у дівчини інтерес до того, що ж там коїться у світі за умовними стінами її села. Рівно через тиждень її мрія вирватися із клітки Shady Sands здійснилась. Однак сталося це через те, що її трошки викрали рейдери з угрупування ханів. Вони повели бранку на південь, сподіваючись, що вона стане вдалою картою як важіль тиску на Арадеша, та ще й можливістю отримати непоганий викуп.
Проте всі їх плани обіграв уже згаданий вихідець із сховища, який вистежив рейдерів та здійснив зухвалу різанину у їхньому таборі, самотужки вбивши десь 16 рейдерів, хоча деяким вдалося зрештою вижити та навіть започаткувати нову банду «Нові хани», серед яких особливо виділявся парубок на ім'я Деріон, що присвятив усе своє подальше життя помсті нахабному вихідцю. Звісно, наш герой звільнив бранку та повернув її до рідної хати, прямо в руки батькові. Уся ця пригода змусила юну панянку трошечки переглянути свої погляди на це буремне життя. У всякому разі, відтоді вона більше ніколи не намагалася шукати пригод на свою молоду п'яту точку. А завдяки вихідцю рейдери почали обходити Шейді Сендс десятою дорогою, що подарувало комуні період миру, стабільності та процвітання. А Радеш і Тенді вдало скористалися цією нагодою. Шейді Сендс, власне, і без того вважався перспективним та самодостатнім поселенням з високорозвиненим сільським господарством, власним видобутком та очищенням води, а також скотарством, особливо у плані розведення брамінів, за рахунок чого існували давно налагоджені торгові зв'язки з Джанктауном та Хабом. Однак Тенді та Арадеш бажали ще більшого розвитку своїй малій батьківщині, створивши з Шейді Сендс ту саму спільноту, яка візьметься за відновлення довоєнної величі безплідній пустці. Таким чином, разом із своїм торгівельним партнером Джанктауном, вони й почали процес формування того, що в майбутньому завоює славу як Нова Каліфорнійська Республіка. Єдине, що спершу Арадеш побоювався сильно вкладатися у торгівлю. Однак, тільки коли до 2186-го Шейді Сендс змогли впевнено розкинути свої торгівельні сітки майже усією Новою Каліфорнією, Арадеш зміг впевнено та з певної позиції сили висувати ідею створення такого об'єднання, як НКР, усім великим містам цього регіону, без яких план мав куди менші шанси на успіх. А вже через 3 роки після проведення референдуму в хабі було офіційно проголошено появу нового могутнього гравця на мапі пустки, який розкинувся територією 5 штатів-засновників – штатом Шейді, Максон, Хаб, а також Дейглоу, колишнє Сан-Дієго, та Бонеярд, колишнє Лос-Анджелес. На пост першого президента республіки, власне, одноголосно було обрано саме Арадеша. Тенді тим часом спершу дісталося місце мера Шейді Сендс. Перший президент двічі обирався на цю посаду, однак свій другий термін був вимушений достроково перервати у зв'язку із тим, що мав необережність вмерти. Так вже вийшло, що у той час його давній друзяка на ім'я Сет якраз сформував елітний загін армії НКР під назвою Рейнджери НКР, який першим її очолив.
Рейнджери насправді структура багатофункціональна. Вони можуть виконувати функції поліції, судів, митниці, розвідників, коротше, одним словом, абсолютно не затиснуті в рамках і володіють всією свободою. А в Арадеша під кінець його земної доленьки з'явилася ідея фікс – віднайти сховище 13, звідки до нього в Шейді Шенс колись заходив один вихідець. Тож Сет та Арадеш організували масштабну експедицію туди, в ході якої обидва успішно зникли безвісти. Відповідно, в республіці виникла нагальна потреба змінити голову держави. За правилами та порядком посаду щонайменше до кінця недосидженого строку мав би займати віце-президент. Однак ми не знаємо, хто був віце-президентом при Арадешеві. Та й Конгрес одноголосно поставив на чолі доньку Арадеша, пані Тенді, яка займалася справами мера Шейді Сенс. Воно, напевно, і не дивно, бо як не крути, а Тенді доклала чималий внесок у появу нової Каліфорнійської республіки свого часу. І це рішення виявилося справді доленосним, бо вона виявить неперевершені лідерські якості та переобиратиметься на пост президента ще повних 10 термінів по 5 років кожний. Завдяки їй НКР намагатиметься відбудовувати довоєнну інфраструктуру, розвиватиме торгівлю, шукатиме нові логістичні шляхи, створюватиме робочі місця, будуватиме могутні форти, а головне, зможе ефективно протистояти будь-яким загрозам. Однак під час правління Тенді основою її політики було розширення, або, як вона це називала, мирна експансія. Мета, звісно, проста та дещо утопічна – об'єднати всю пустку під прапором НКР, встановити тут закони НКР та принести суцільний мир та процвітання. Для цього вона почала звертати увагу на північний напрямок, де розташовувалася кримінально-азартна столиця Нью-Ріно та високотехнологічне містосховище. Звісно, ці міста спершу навідріз відмовилися від мирної експансії, не бажаючи ставати частиною НКР та були готові битися за свою незалежність. Політика мирної експансії почала поступово перетворюватись в стандартну багатовікову практику гібридної війни. Хоча інколи виникали цікаві казуси. Наприклад, коли прямо під носом НКР рейдери з угрупування Нові Хани захопили сховище 15. Те саме завдяки власне і постало Шейді Сенс. Тенді до останнього, як виявилося, цього не знала, бо рейдери залякали скатерів, які організували собі ціле поселення біля входу. Вона не раз пропонувала їм стати частиною НКР, але лідер поселення на ім'я Зак щораз відмовляв, бо інакше нові хани знищили б його людей. З цією проблемою допоміг розібратися обраний із Аройо, повбивавши усіх рейдерів, після чого скватери спокійно перейшли під прапор НКР. Але основна баталія йшла не у сховищі 15, завдяки тому, що республіка збиралася вводити у обіг власну валюту, що збиралася конкурувати із кришками. Їм було життєво необхідно здобути золото, аби підкріпити цю валюту.
Тож геополітика сконцентрувалася довкола шахтарського містечка Редінг, яке виступало головним постачальником золотої руди в цьому регіоні. На щастя для Редінгу, жодна із конкуруючих фракцій не збиралась захоплювати його військовим шляхом, бо це було дорого та невигідно через розташування. Замість цього місто наповнювалося агентурою, а головним союзником НКР у місті виступала Мардж Лебарж, керівниця однієї з великих шахт. Схожим чином діяли і Нью-Ріно та місто сховище. Родина Мордінос з Нью-Ріно заполонила Редінг дешевими наркотиками, на які швидко підсіла чимала кількість шахтарів, а відповідно жителі міста потрапили в боргову залежність від Нью-Ріно. Допомагав їм у цьому головний конкурент Мардж, власник іншої шахти Ден МакГроу, який бачив майбутнє Редінгу під протекторатом однієї з кримінальних родин Нью-Ріно. З іншого боку, головним союзником міста сховища виступав місцевий лікар доктор Джонсон, який шукав ліки від залежності. Крім того, Тенді та Конгрес НКР уклали угоду із Джоном Бішопом, лідером другої кримінальної родини Нью-Ріно, за якою вони підтримають його претензії на пост мера, а йому треба допомогти НКР захопити місто сховище. Для цього Бішоп формує терористичний загін рейдерів та періодично влаштовує набіги на місто. У Бішопа взагалі були неймовірно амбітні плани об'єднатися з НКР, стати губернатором нового штату, кришувати нелегальні бізнеси типу проституції та наркопритонів по всій країні, вбити кількох політичних суперників, включно із віце-президентом, аби зрештою захопити владу в республіці. Втім, їм не судилося здійснитись, бо Бішопу завадив обраний, який не тільки зруйнував Джону всю амбіційність, а ще й зробив онука, переспавши з донькою Анджелою Бішоп або з дружиною Леслі Бішоп на вибір гравця. Але як би там не було, зрештою і Редінг, і місто сховище, і Нью-Ріно, і багато інших поселень потрапили в склад нової Каліфорнійської республіки, яка отримала небувале піднесення, коли у 2242 році була знищена нафтова платформа Анклаву. Армія НКР не забарилась розгромити, захопити та розграбувати базу Новаро,
Welcome to Camp Navarro.
оголосити полювання на рештки анклавівців, а заразом здобути чимало трофеїв у вигляді передових військових розробок, чималої кількості схованок із зброєю та гвинтівками анклаву. Розгром анклаву став для Тенді останнім гучним успіхом, але яким красивим. Завдяки цьому нова Каліфорнійська республіка остаточно закріпила за собою статус основної домінуючої сили в Каліфорнії, яка була оснащена за останнім писком моди.
Президентка Тенда померла від неназваної хвороби у віці 103 роки, з яких десь 52 присвятила служінню на користь НКР, залишивши по собі спадок у вигляді справжньої могутньої наддержави за мірками пустки, а також не надто розумного сина Хоса, який не зміг отримати статус наступника. Втім, хто б не був у подальшому в президентському кріслі, він не зможе затьмарити її досягнення. У 2248 році, коли свій 11-й термін 3 рочки не змогла досидіти пані Тенді, естафету швидко підхопила її віце-президентка Джоанна Тібет, якій у таку важку хвилину довелося звалити на себе непомірний вантаж, вирішувати долю НКР. У 2251 році її навіть переобрали на повноцінний президентський термін, однак втримати владу вона не змогла, бо як лідер була абсолютним нулем. Не проявивши жодних політичних якостей, вона отримала воутум недовіри від Конгресу. Після того, як слабкодухо не змогла дати наказ відповісти рейдерам, які вчинили жахливий терористичний акт, вбивши 38 громадян республіки в Мохаве. Наразі Тібет лишається єдиним президентом республіки, яка мала найкоротший термін правління довжиною лише в 5 рочків. Її наступником стане більш хвацький Вендел Петерсон, якому доведеться служити новокаліфорнійському народові цілих 4 терміни, що робить його навпаки другим президентом, який довго тримався у кріслі майже 20 років. Однак його правління не те, що позитивно відзначалося народом. Розумієте, при Тенді НКР не тільки розширюється територіально, а ще й була достатньо таки привабливим для комфортного життя місцем. Закони були дуже лояльні та гуманні. Вибудовувалась міцна вертикаль влади, були зміцнені правоохоронні органи та військова машина, а головне, всі вони були дієвими та дійсно працюючими. Крім того, основною заслугою Тенді була стабільно процвітаюча економіка, заснована на ринкових відносинах, поєднаних із, назвімо це, господарством громад. Ну от була у авторів Fallout стабільна така манічка, намагалися показати, що якщо поєднати комуністичні ідеї з капіталістичним устроєм, вийде успішний успіх. У 2269-му Вендел починає велике крадівництво своїми реформами, які погіршували умови життя простому люду і водночас давали можливість з'явитись вершкам суспільства. Економіка, зокрема, була переглянута на користь індивідуалізму, за рахунок чого виникли навіть касти баронів, таких собі типових олігархів, які монополізовували скотарство та сільське господарство, а в політичної еліти НКР почали з'являтися великі корупційні дірки. Його реформа армії породила майже типову призовну систему, бо військова повинність стала обов'язком кожного дорослого громадянина республіки. Однак вона була також дуже дірява та майже не регулювалася ані законодавчо, ані на місцях, через що можна було доволі несподівано отримати неочікувану повістку.
Населення Нової Каліфорнійської Республіки на момент його правління досягло вже понад 700 тисяч осіб і продовжувало зростати, що вкупі з його реформаторством періодично викликало локальні спалахи проблеми з продовольством та доступом до очищеної питної води. Хоча в загальному заліку по республіці це було дуже несуттєво. Ймовірно, саме під час президентства Вендела інші фракції очікувано почали активно помічати, що НКР має суттєві слабкості, тому наважувалися виступати проти республіки. Хоча деякі конфлікти розпочалися ще за короткочасної каденції Тібет, наприклад, удар у спину нанесла фракція Братства Сталі. На секундочку, претенді Братство Сталі та НКР спільно вели бойові дії проти Анклаву у якості союзників, а один із штатів НКР навіть було названо на честь засновника братства Роджера Мексона. Однак братство завжди із пересторогою ставилося до стрімкого розширення та зростання НКР, появи у них власної міцної валюти, а також розбухшої армії. Крім того, вони безапеляційно вважали, що НКР винна у втраті кількох важливих та впливових позицій братства в Каліфорнії. І це вже не кажучи, що вони мали значні розбіжності у плані використання довоєнних технологій на спадку Анклаву. Зрештою, усі ці проблеми накопичувалися та в якийсь момент часу просто вибухнули новою кровопролитною війною між братерством та НКР. Крім того, зрозуміло, що боротьба із рейдерами була, є і буде однією з пріоритетних цілей нової Каліфорнійської республіки. Бо ці молодики з бандитською натурою не давали повноцінного спокою республіці від самої появи Шейді Сенс. Усілякі гадюки, шакали та хани тримали давні образи на цю державу. Та і ви просто гляньте, скільки землі тримає під собою НКР, які багатства ховаються під матрасами її мешканців. Це ж просто немов червона ганчірка для Браміна. Однак, за іронією долі, боротьба із рейдерами трошечки похитнула репутацію НКР через подію, яку прийнято називати різаниною при Бітер Спрінгс. Якщо коротко, то військам НКР у районі Мохаве сильно заважали рейдери з Великих Ханів, грабували каравани, вбивали громадян, творили безчинства та просто докучали. Одного дня НКР набридло за цим спостерігати, і перший розвідувальний батальйон отримав наказ вистежити, локалізувати та знищити Великих Ханів. Вони успішно, як їм тоді здавалося, відшукали табір злочинців, оточили його та почали захоплювати. Вже у процесі виявилося, що сталася жахлива помилка, а замість табору вони винищили поселення Великих Ханів, у якому здебільшого перебували жінки, діти та старці. Вони буквально вчинили різанину мирного населення, а коли зрозуміли, що накоїли, то намагалися Надати медичну допомогу жертвам власної агресії та навіть відпустили рештки великих ханів з каньйону Ред Рок, який був не особливо то привітним місцем. Сам Біттер Спрінгс було успішно перетворено на енкерівський табір біженців. Звісно, ніхто не поніс ніякого покарання за цю різанину, однак це й не дивно, бо на той момент пост п'ятого президента вже займав колишній військовий Аарон Кімбол. Він був високопоставленим військовим ще при Венделі Петерсоні, очолював один із перших масштабних експедиційних корпусів НКР до пустки Мохаве, що налічував аж 3 батальйони. В армії він дослужився до високого звання генерала, а під час перебування в Мохаве відзначився боротьбою з рейдерами та активними, подекуди надміру жорстокими підкореннями місцевих диких племен. Авторитет Кімбола на той момент був однозначно беззаперечним серед громадян НКР, про що навіть свідчить прізвисько, яке він тоді отримав – Герой Мохаве. Політичну кар'єру він почав у 2273-му як представник штату Хаб. Однак того ж року йому вдалося добитися відставки президента Петерсона та одноголосним рішенням зайняти його місце. Після чого його переобрали на повноцінний термін у 2278-му, чому не завадила навіть різанина у Біттер Спрінгс, яка дещо похитнула ставлення багатьох до республіки. Політика Кімбола була схожа на військову хунту. Він відзначився прагненням надмірного мілітаризму, повністю добив економіку НКР, завершуючи справу Петерсона, остаточно скасувавши багаторічні закони Тенді та посилив вплив баронів-олігархів. А перші ж його укази на посту відзначилися імперіалістичним мисленням. Наприклад, продовження окупації Мохаве та захоплення дамби Гувера за будь-яку ціну. Це все значно перевищувало поточні потреби республіки, а чутки про його корумпованість лише погіршували становище. Багато хто вважає, що політика Кімбола в найближчі десятиліття призведе до масового голоду в НКР. Зрештою, військова кампанія в Мохаве, яка привела його до влади, також може й згубити. Бо на горизонті замаячила фракція Легіону Цезаря, які також претендують на Мохаве, а особливо Нью-Вегас. Іронічно, що Кімбола не те щоб сильно любили, як всередині НКР, так і поза нею, завдяки тому, як він правив цією постапокаліптичною країною, однак саме Цезар виявляв навіть певну повагу до нього, що не завадило їм стати головними суперниками. Від успішності війни з Легіоном залежала вся подальша політична доля Кімбола, бо надмірна втрата ресурсів та людських життів у боротьбі не особливо надихала народ, який навіть дещо втомився від Мохаве. Та ще й у 2281-му бійня між НКР та Легіоном зайшла в абсолютний глухий кут.
бо жодна із сторін не могла нанести вирішальний удар. Легіонери то тут, то там наносили точкові удари, рейнджери НКР відповідали їм тим самим. Однак затягнуті військові дії ще більше підірвали і без того потаскану реформами економіку НКР. А щоденні витрати армії досягли понад тисячі бійців на рік. Визначати подальшу долю Мохавської пустки, Нью-Вегаса, Легіону та НКР випала нагода загадковому кур'єру, який зробить свій вибір під час другої битви на дамбі Гувера, яка неминуче мала відбутись. Але, як ми і казали, далеко не всі у республіці були в захваті від потужних маршів пустельними стежками Мохавщини. Наприклад, найбільше занепокоєння надходило із штату Бонеярд, столицею якого були руїни колишнього Лос-Анджелесу, міста Янголів, яка перетворилася на місто кісток. Реколонізація цієї частини Америки розпочалася у 2097 році групою вихідців із сховища, комуною послідовників апокаліпсису із Сан-Дієго та торговцями зброєю із хабу. Так вже сталося, що більша частина історії післявоєнного Бонеярду зав'язана на війнах банд, які точилися між усіма у місті. Аж доки у 2189-му сюди не прийшла НКР, яка навела порядочок та навіть перетворила це анархічне місце в цивілізацію з престижним медичним університетом, а головне, зробила його центром своєї грошової справи, розмістивши тут монетний двір НКР, де друкувалася вся валюта республіки. Звісно, через це необхідно було повністю приборкати злочинність. Вдалося це не так вже й надовго, бо у 2281-му стали все частіше лунати заяви про те, що місто погрузло в корупції. А на додачу постійно привозять цинкові гроби із молодиками, яких Кімбол повів у далеке Мохаве. Проте найбільш цікавим Бонеярд стає у 2296-му, бо саме там відбуваються події, описані у серіалі Fallout. У якийсь момент після другої битви за дамбу Гувера, результат якої невідомий поки, Шейді Сенс було знищено ядерним вибухом, який спричинив Генк Маклін з Волтек. Рештки Конгресу та Сенату НКР перебираються до Бонеярду на чолі з високопоставленою чиновницею НКР Лі Молдевер, яка до війни працювала на Волтек, а тепер хоче здобути технологію холодного синтезу, аби забезпечити Бонеярд енергією. Втім, через певні події, які показані у серіалі, в обсерваторії Гріфіна відбувається битва між Братством Сталі та рештками НКР в цьому регіоні. В результаті НКР програє, всі були знищені, включно із Лі Молдевер.
А Бонеярд стає частинкою братства. Погодьтеся, серіал залишив по собі водночас і приємні враження, і цілий стіл загадкових питань, які ще потребують роз'яснень в наступних сезонах та продовженнях серій, як гіпотетичний Fallout 5. Найголовніше з яких, звісно ж, а що сталося з НКР? Як така велика країна, одна з найбагатших та найсильніших фракцій пустки, яка бодай частково повернула людям світочі до воєнної цивілізації, втратила усю свою могутність? Що до цього призвело? Що ж, дізнаємось про це якось згодом, але можна бути певним в одному. Історія НКР не одне десятиліття залишатиметься в пам'яті мешканців пустки, переповідатиметься серед мандрівників, до сказу злитиме однією згадкою усіх ненависників та зігріватиме серця усіх колись до неї дотичних. Можливо, навіть колись їй вдасться заново стати на ноги, відбудувати Шейді Сенс та повернути Бонеярд. Хто зна. До нових зустрічей на цьому ж самому місці, в аномальному притулку. Слава нації!